Привіт! Сьогодні будемо виконувати роботу, і попередньо ми з вами повинні зробити наш головний пензлик. Будемо виконувати його в двох варіантах, можна використовувати будь-який. Це ми будемо робити із пакету та з повітряної кульки. Зараз покажу, що ми будемо робити, а попередньо нам з вами потрібен пакет, повітряна кулька, ножиці, дві резинки та копійочки. Поїхали! Спочатку я покажу на повітряній кульці. Беремо наші 10 копійок. Зав'язуємо кінчик та наш пензлик імпровізований готовий. Переходимо до виконання другого. Зараз виготовляємо практично такий же самий пензлик по типу, як ми виготовляли з кулькою, але для цього будемо використовувати пакет, бо не у всіх є повітряні кульки під рукою. І так, в кутик нашого пакету ми засовуємо копійочку. Виконуємо ті ж самі дії, які виконували попередньо з кулькою. Відцентрували та зав'язали її резинкою. Вивертаємо, це навіть трошки легше, ніж з кулькою. Потім в долоньку робимо ось такий, я не знаю, як сказати, трубу та надмухуємо її як кульку. Затискаємо пальчиками та повинні її замотати в ось такий хвостик, для того, щоб вона в нас не пропускала повітря. Для чого нам будуть потрібні з вами ножиці? А ножиці нам будуть потрібні лише для того, щоб обрізати непотрібний кінчик. Ось таким чином я її зав'язала.
І по типу кульки наш другий імпровізований пензлик готовий. Виконуйте його будь-який. Ефект на малюнку буде практично однаковий.